Норвегія виділяє на підтримку України майже 8 мільярдів. Як так сталося, що холодна скандинавська країна різко стала прихильником України і в чому тут є певні нюанси? Давайте сьогодні розберемося. Мене звати Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо розбиратися, а звідки йдуть гроші, в тому числі на нашу боротьбу. Тож починаємо. Отже, Норвегія справді на рівні, як мінімум, прем'єр-міністра, а потім і міністра фінансів підтвердили, що вони виділяють значну суму, майже 8 мільярдів, причому цю пакет допомоги вони збільшили вдвічі з перших 4,6 мільярди на підтримку України, причому це за один рік. І це, звичайно, позитивна новина, яка мала б нас шокувати, якщо б ми не знали б деталі, чому саме Норвегія прийняла таке рішення і як вона підтримувала до цього Україну. Тож давайте сьогодні розберемося, в чому тут є певні нюанси. Отже, тут важливий момент, і я одразу його хочу проговорити. Ми дуже вдячні кожному нашому партнеру за кожен цент нашої підтримки. Це справді важливо, і особливо ми вдячні Норвегії, тому що вони ці гроші дають не тільки у вигляді грошей, які йдуть на соціальні видатки, а і у вигляді військової реальної допомоги, що, звичайно, найбільш важливо в час повномасштабної війни проти Росії. Але тут є декілька моментів, які б я хотів би, щоб ми проговорили. А в чому нюанс саме з Норвегією, чому саме ця країна стала героєм нашого блогу? Факт в тому, що майже всі країни в світі так чи інакше від початку повномасштабної війни, а потім від взаємних санкцій, обмежень, принципів падіння або зростання цін на сировину, вони постраждали економічно. І є буквально одна, по факту, країна, яка особливо на нашому континенті значно виграла від того, що відбулося. Причому, давайте ще раз робимо певний дисклеймер, що це не тому, що вони хотіли так зробити, а просто співпало декілька факторів. І ця країна – це Норвегія. Факт в тому, що Норвегія є другим експортером нафти і газу. І, відповідно, тільки за 2022 і 2023 рік Норвегія отримала додаткових 170 мільярдів доходів через те, що якраз на початку повномасштабної війни ціни на енергоресурси, особливо на нафту і газ, дуже-дуже сильно зросли. Для розуміння, якщо в 2021 році ВВП Норвегії був 425 мільярдів доларів, то вже в 2022-му це було 565 мільярдів, а в 2023-му, хоч ціни трохи на енергоресурси впали, але воно скотилося теж на більший показник 448 мільярдів доларів, що, звичайно, в першу чергу єдиним обумовлено тим, що у них є високі нафтогазові прибутки або прибутки від нафтогазового сектору, буде правильно сказати. Для розуміння, після того, як в 2023 році і далі почали вже діяти сильні і потужні санкції проти того ж самого російського газу і нафти, то, відповідно, Норвегія замінила в першу чергу для Європейського Союзу всю частину імпорту газу, і вони складали 30%. Я думаю, що зараз вони навіть більше почали поставчати, тому що санкції почали все більше працювати. І Норвегія, як не дивно, дай Бог нам такі проблеми, отримала свою таку нову проблему, яка називається про те, що вони не знали, куди діти гроші. Норвегія, як і деякі якраз ресурсні країни, типу Арабських Еміратів або Саудівської Аравії, має оцей фонд інвестицій або фонд майбутнього, або благосостояння, якщо ми говоримо про Росію, в якому накопичувалася огромна величезна кількість грошей. І ось вони прям дуже активно зараз ходять по світу і шукають, куди ці гроші інвестувати, тому що розуміють, що світ рухається від поступової відмови від таких скінчених енергоресурсів, як нафта і газ. Але поки світ їх купує, Норвегія заробляє, і по різним оцінкам, от за весь цей період вони заробили більше, ніж 108 чи 110 мільярдів євро. Це саме, ну, от умовно, додатковий спред від того, що зачинили Росію. Тому дуже часто саме Норвегія отримує частину критики від інших своїх колег з Європейського Союзу або не тільки там, в тому числі і Сполучених Штатів, що вони мало підтримують Україну. І давайте тепер розберемося, ну, от наскільки країна, яка отримала величезні надприбутки в прямому сенсі від того, що почалась повномасштабна війна в Україні, наскільки вони нас підтримують. Тут ще раз я хочу сказати, що Норвегія все ж таки нас підтримує достатньо довгий час і з самого початку повномасштабної війни. Вони мало нас підтримують фінансово. Це дані на 2024 рік, але якщо відверто подивитися, то вони не сильно змінилися і в 2025 році Норвегія виділяє до там декілька сотень мільйонів доларів в еквіваленті доларів Сполучених Штатів, звичайно, на підтримку України, але якщо ми говоримо про саме державний бюджет. В чому тут нюанс? Норвегія більше своєї допомоги виділяє саме у вигляді військової допомоги, тобто конкретної техніки або навчання, або якихось додаткових обладнання для війни. Ну, тобто у них якраз військова підтримка, вона достатньо значна, і вони не бояться це зробити. Наприклад, на тому ж самому мілітарному ви можете знайти прям перелік, скільки вони виділяли нам військової різної техніки, і от як бачите, все достатньо активно 2022-2024 рік. Але В якийсь час їх військова допомога, вона просто, закінчилась, і, відповідно, вони не можуть більше нам або передати, або виробляти. Для країни, яка накопичила 1,8 трильйонів доларів в свій оцей фонд суверенного свій суверенний фонд, коротше, ви можете зрозуміти, що це, якби непорядно і не дуже красиво не інвестувати в допомогу Україні. Тому зараз в їх парламенті обидві партії, або обидві навіть представники і опозиції, і коаліції, буде правильно так сказати, вони наполягають на збільшення допомоги. І тому допомогу з 4,6 мільярдів євро збільшили до 8 мільярдів, а взагалі є пропозиція, правда, вона від опозиційних сил звучить, щоб взагалі цю допомогу збільшити до 11,5 мільярдів євро. Поки що парламент їх проголосував лише, якщо не помиляюсь, 85 мільярдів норвезьких крон, це приблизно 8 мільярдів доларів. І тут треба ще один важливий момент сказати, що Норвегія, вона хоч нам і багато допомагає, але все одно ми б хотіли би, м'яко говорячи, більше. Тому що якщо подивитися на структуру по ВВП, то це буквально 0,5% від її ВВП. Наприклад, та ж сама Данія – це 1,8% ВВП, а Швеція і Фінляндія – це 0,8% від ВВП. Чому для Норвегії, окрім того, що у неї є, певні там, скажімо так, сентименти, і, напевно, їм трохи соромно за те, що вони одні з небагатьох, хто зміг заробити через повномасштабну війну в Україні, чому вони також зацікавлені нам допомагати? Тут, як не дивно, але треба подивитися на географію. Ось я вам покажу якраз це Google карти. Мені здається, вам краще буде подивитися ось в такому форматі, воно буде більш показово. Факт в тому, що у Норвегії, попри багато помилок, які звучать в ЗМІ, є певне поєднання з Росією. І в цей наземний коридор, він так чи інакше межує в Арктиці. І тому, враховуючи достатньо агресивні амбіції Росії по захопленню і видобутку майбутньому в Арктиці, відповідно, Росія для них, як ви бачите, несе пряму військову загрозу, і таким чином ми якраз є, в тому числі, як це не буде цинічно сказати, з боку Норвегії, їх певним щитом перед тим, як Росія почне наступні свої загарбницькі дії, в тому числі по скандинавським країнам, і, зокрема, що стосується їх позиції в Арктиці. Саме тому, за словами їх прем'єр-міністра Йонса Гара Стера, от ця вся ситуація, яка зараз вони можуть спостерігати поки що зі сторони допомагаючи України, це насправді попередження перед найбільшим викликом їх безпеці з часів Другої світової війни. І незважаючи на те, що Норвегія достатньо довго за різними історичними подіями і часом залишалась так чи інакше, ну, не нейтральною, але більше до нейтральних країн, звичайно, що стосується Арктиці, у них буде достатньо важко відбивати напад Росії, і тому їм важливо допомагати Україні. Саме тому ми будемо раді, якщо знову парламент Норвегії знову прийме рішення і перегляне ту допомогу з 8 мільярдів на майже 12 мільярдів. Тим більше, як я вже зазначив в своєму відео, і як багато пишуть різних іноземних ЗМІ, у них є певний виклик, який говорить про те, що їм справді в прямому сенсі іноді немає куди дівати гроші, зокрема свого фонду. Мені здається, інвестиція в оборонну промисловість України, яка не тільки є важливою для нашого захисту, а й в прямому сенсі важливою для того, щоб ми могли забезпечити потім всю Європу, коли станемо членом НАТО, це, ну, непогана інвестиція. Будемо сподіватися, що це розуміють і наші норвезькі колеги. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. І якщо згодні з тим, що Норвегія має більше допомагати, напишіть коментарі. Якщо вважаєте, що вони так достатньо допомагають, напишіть це в коментарях. Раптом вони прочитають. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на наш канал. До побачення.